Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам, як можна позбутися дуже швидко болю між лопатками. В мене ось така от резинка сьогодні буде помічником, але ви можете взяти собі рушник. Беремо нашу резинку в отакі от кутики. Я заводжу резинку за спину і роблю такі невеличкі опускання вниз. Стежите, щоб у вас ваші лікті були до талії. Не заводити їх назад, не виводити там, не знаю, вперед або якось просто ось таким от чином. Ваше завдання зараз підняти резинку над головою і завести так, щоб зімкнулися лопатки. І 1, 2, 3 і 4, 5, 6, 7 і 8. У такому положенні ви відчуваєте, як ваші лопатки зімкнуті, ви виводите грудну клітину вперед, але намагаєтесь не прогинатися в попереку. Сяду до вас боком, щоб було більш зрозуміло. Ось ви сидите, отак от можна прогнутися, а так ми просто сидимо собі і виводимо грудну клітину вперед, а плечі назад і ніби вниз. І зводите лопатки разом. Я розумію, що це, можливо, трішки так незрозуміло, як це все працює, але велика така помилка людей, коли ми, знаєте, намагаємося типу груди вперед, попу назад, як нас там вчили раніше. І отака от історія відбувається. Дуже, ну, прям аж затискаються ці плечі і йде втискання вашої шиї в плечі. І ви нібито їх назад посунули, але виходить позиція ось така от незрозуміла. І виникають больові відчуття, якщо ви дуже довго в таких позиціях сидите і взагалі працюєте, ходите. І тому наше завдання з вами опустити плечі, розслабити їх вниз і зімкнути наші лопатки. І ось така от у вас йде зручна позиція. Далі ми беремо знову <clears throat> нашу резинку, заводимо її над собою. Ось, і по черзі опускаємо вниз руку. <clears throat> Сідаю знову до вас передом. І дивіться, ми опускаємо точно так само ліктем, торкаючись нашої талії. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Далі ми виводимо резинку назад максимально і стараємося посунути вперед, так, щоб, знаєте, вам комфортно розсунути, <laughs> щоб комфортно розімкнути, щоб комфортно розімкнути наші лопатки. Поїхали. 1. І над собою. 2. 3. 4. 5. 6. 7. І 8. Тепер моє улюблене замах. Ми робимо вправо-вліво, обережний замах такий, знаєте, і розкриваємо грудну клітину. Вправо, вліво. Поїхали. І 1, 2, 3, і 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Я вже почуваюся значно вільніше, мені вже навіть говорити гучніше, тому що так як розкрита наша грудна клітина, ми і гучніше можемо говорити. Реально дихати стає значно легше. Далі ми опускаємося на 4 опори, вже резинку, в принципі, можемо відкласти. Я до вас стану бочком, щоб вам було більш зрозуміло. І йде основна частина нашого розслаблення. Ми заводимо наші ручки вперед, опускаємося на лікті і по черзі торкаємося наших лопаток рукою. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І ручку іншу ліву ми заводимо також за спинку, опускаємо на лопатки і прогинаємося вниз. Зробили вдих і видих.
Чудово. Піднімаємось, ви можете в цій позиції ще посидіти, полежати трішки, якщо вам комфортно в ній. Далі ми опускаємося тільки на ліву ручку, ми її заводимо вперед. Я вам покажу, мабуть, краще іншою стороною. Дивіться, ось у мене права рука переді мною, ліва йде до себе, опускаюсь на лікоть і виводжу праву руку так максимально, як можу, щоб було приємне розтяжіння, приємне відчуття. І опускаюся з видихом донизу. Міняю руку і опускаюся на ліву ручку. Чудово. Розслабляєтесь, можете також полежати, побути в цій позиції якомога <laughs> більше, якщо вам комфортно, якщо вам зручно, дійсно. У наступних відео я також покажу, як розслабити, полегшити відчуття у грудному відділі, а також між лопатками, в спинці. Тому стежте, будь ласка, за оновленнями, підписуйтесь обов'язково, якщо ви ще не зробили. Буду вдячна за будь-яку реакцію на це відео. До нових зустрічей!